І так десь на румунському кордоні.
Ходіть, ходіть. Добре, що ви до мене звернулися, бо зараз кордон дуже тяжко перетнути. Ви чули, мені розказували на Шегинях, Вірку Сердючку не пропустили, бо з-під юбки було видно трошки Андрія Данилка. Коротше, дивіться, Румунія там. Все, давайте.
Чекай, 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 чекай. Ти взяв з нас по 5 тисяч доларів, тепер просто показуєш, де Румунія?
А, чекайте, чекайте, на. То тобі і то тобі. Все, давай.
Це що, образочки?
Бо які образочки? То страховка. Ти ж в Європу їдеш, алло.
А якщо ми не допливемо?
Так, якщо ми.
Ну дивіться, так як ми домовлялися, ви в будь-якому випадку служити не будете.